Як він проявиться до тебе? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Ох ти, холодна королева в нас тут виходить. І це ви, я так думаю. Так. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, як він проявиться до тебе? Угу. Королева жезлів. Він притягнеться на вашу таку яскраву енергію. Ця яскрава енергія має бути спрямована саме на вас, на те, щоб ви якось себе класно відчували, на те, щоб у вас очі сяяли, на те, щоб життя кипіло в вашому житті, так, щоб ви були щасливі від того, чим ви займаєтеся, де ви знаходитеся, як ви проявляєтеся. Ви маєте бути така гаряча королева. І це стане приводом, що він притягнеться якось до вас на цю енергію. Хоча виходила, бачили королева мечів. Тобто, якщо ви будете холодна королева, він на це не поведеться. Якщо ви будете яскрава, десь проявлена в світі, в інстаграмі, там, десь, може, як блог вести, от щось таке має бути дуже яскраве проявлене, то так, він одразу проявиться. Бачите, він навіть буде про вас мріяти, якось дивитися на вас зі сторони і думати, боже, вона така, ну просто вау, він буде про вас мріяти. Так, як ж ти проявишся? Ну, для нього буде це осяяння. Він зрозуміє, що все, треба бігти, треба брати, треба, скоріш за все, скоріш за всіх брати своє, тому що можна упустити такий шанс, так? Таку проявлену класну жінку. Ну, це буде швидка дія, швидке рішення, тому що мечі – це швидко, це дуже швидка масть, хоча й можна так і не подумати, але це буде дуже-дуже швидко. А все ж таки, як ти проявишся? Які твої дії? Напиши повідомлення, запропонуй якийсь контакт, обмін, ну, там, вийти на каву, наприклад. Ну, спочатку це якесь повідомлення, тобто він вийде з вами на зв'язок, можливо, дзвінок, можливо, подарує щось, можливо, запропонує прогулятися, якось обмінюватися енергією. Бачите, два, один одному дають щось. Тобто тут обмін чимось матеріальним, можливо, дійсно побачення, кава, щось таке не дуже серйозне, але дуже перспективне. <laughs> Бачите, яка у нас тут перспектива? Перспектива того, що, в принципі, можна тут побудувати, розраховувати на щось більше, на щось стабільне, що з цього може вирости. І такий натяк, так, не для всіх, тут може бути навіть сім'я, вагітність, але не для всіх, не для всіх. Для багатьох це не так. Але це не так, тому що це зарано ще про це думати, але на майбутнє може бути. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Дякую за увагу.